Трошки далі, і зараз наш кореспондент Андрій Сайчук в Верховній Раді.
Протестувальники зараз звільнили Міністерство сільського господарства. Це відбулося скандалом, погано, але демонстрація доброї волі з боку Майдана відбулася. Зараз хочемо, щоб і президент, і більшість, вони продемонстрували свою добру волю. Дуже багато було варіантів, коли ми прагнули чесних відносин, а відбувалось те, що називав Чечетов, ми їх розвели як котят, якимись там маневрами, обманом чи якимись іншими діями.
Угу. Угу.
Сподіваємося, що довга полеміка фракції партії регіонів, вона направлена на те, щоб все-таки здоровий глузд переміг. Було голосування за один з законів опозиції, тому що напругу в суспільстві знімати потрібно. Але ще раз, поважаючи тих людей, які стоять на 20-градусному морозі, поважаючи пам'ять загиблих і демонструючи зміну стосунків між народом України і владою.
А вчора, між іншим, Янукович їх в черговий раз образив.
Окей, дякую.
Бо поки підтримка наша, наші мітингувальники їх не пускали до Грушевського, в цей час ОМОН перекрив всю вулицю, і по цій вулиці розгулювали донецькі тітушки, які блокували вулицю Грушевського, блокували Верховну Раду, пікетували Кабінет міністрів, і їм це, виявляється, можна. А виходить, наші українці – це другий сорт. Це ж люди теж розуміють, одних ОМОН не пускає, а другі там живуть як вдома під охороною того ж ОМОНу. Тому такі нещирі відносини, вони призводять... Рішення має бути симетричне. Ми покидаємо адміністративні здання, будинки, і Янукович покидає адміністративні будинки. Ми йдемо з вулиць, і вони йдуть з вулиці, виводять ОМОН за межі Києва. Тільки так.
Окей, дякую. Тут є ще Олег Медведєв, може ще його запитаємо.
А як ви має на увазі?
Що? А ви хто?
А ми з громадське, з громадського ми. Ну, це п'ятий канал, правда, бо я ще там працюю.
Що?
Який ваш коментар, що зараз відбувається?
Не спиться?
Було якесь відчуття, що майже, ну, що можна сказати, дотиснула опозиція, був якийсь такий неспокій в лавах партії регіонів, начебто здавалося, що є голоси на підтримку Дерев'янка законопроекту. Що зараз?
Ну, я думаю, що, мабуть, з тим, що так здавалося, що є голоси на підтримку закону Дерев'янка, і призвело до приїзду Януковича до сесійної зали і до якоїсь розмови.
Ситуація змінилася?
Я не знаю, це питайте про регіоналів, змінилося чи не змінилася ситуація.
Угу.
От, але очевидно, що Як ви розумієте, просто так Янукович не міг би приїхати до Верховної Ради майже вже серед ночі на розмову з фракцією. По статусу полагається кудись викликати фракцію до себе, десь призначати в поважному місці. Значить,
Гасив пожежу.
очевидно, що була якась серйозна пожежа, яка потребувала проїзду головного пожежника.
Угу. Окей, дякую. Ну, отже, ми залишаємося у Верховній Раді, будемо стежити за тим, чи буде голосування, яким воно буде, як завершиться сьогоднішній довгий день в Верховній Раді.